Уривок сьогоднішнього Євангелія, він є дивовижним, бо він насправді говорить не про учнів, які віддаляються від Єрусалиму, а він так насправді говорить про кожного із нас. І тому після першого читання, коли ми готувалися, щоб почути це слово Євангелія, ми повторювали ці слова в респонсорійному псалмі, ми повторювали слова «Життя дорогу дай мені пізнати». Господи, відкрий переді мною ту дорогу, якою я маю пройти. Відкрий переді мною ті шляхи, які Ти обрав для мене, і дай мені зрозуміти те, що я маю зробити саме у своєму житті, незалежно від того, ким я є. Коли в сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося з учнями, варто зрозуміти це на самому початку. Ми говоримо про людей, які були ближче до Ісуса, ніж інші, скажімо, з оточення первосвященника, книжники, фарисеї. Вони самі говорять в цьому уривкові, що вони зустріли жінок, які сказали про те, що Христос живе, що Він воскрес. Вони є серед тих, які вже почули про Воскресіння Христове, але вони є серед тих, які нічого з цим не зробили. Тобто було почуто про Слово, це Слово надійшло до їх серця, але вони вважали, що це є щось ненатуральне, чим, зрештою, Воскресіння є, що це є якісь нові виклики, які їх перевищують. В нас, у людей, є така натуральна здібність, наше его нам дуже часто це підказує, що коли ми зустрічаємося з якимось певним викликом, який нас перевищує, коли наше его, его каже, ні, ти цього не зробиш, ми готові ухилитися, ми готові відійти, ми говоримо, нехай інші це зроблять, а я такий сірий, простий, мені вистачить того, що я маю. Можливо, подібна ситуація була і з учнями. Найголовніше, їм треба було повірити в щось більше, ніж вони вірили досі. І тому вони віддаляються з Єрусалиму. І це дуже важливий е, такий знак. Е, ми знаємо, коли Христос наближався до дня своєї смерті, то Він наближався до Єрусалиму. Він наближався до цього місця, там, де Він має віддати своє життя за нас. Е, знаємо, що навіть Євангеліє від Луки, воно є побудовано як певний шлях, дорога саме в сторону Єрусалиму. А що ми бачимо сьогодні з цими учнями? Це не апостоли, це двоє із інших учнів Ісусових. Вони від Єрусалиму віддаляються до місцевості, про яку ми почули, віддалена є в шістдесят стадій від Єрусалиму.
Вони відходять від того, з чим були пов'язані в останньому часі. Вони поступово віддаляються від того, що змінювало життя, але сьогодні вони сказали: вистачить, бо вимоги тепер, якби так, зростають. Коли Христос зустрічає цих учнів, Він наближається до них. Перед цим вони, і я хотів би зосередитися сьогодні саме на цих перших рядках Євангелія, а решта буде тоді зрозумілою. Вони розмовляють між собою, вони розмовляють, вони дискутують. І в цьому моменті євангеліст використовує рідке слово для Євангелія, коли говориться про промову, коли говориться про розмову, слово «гомілео», від якого, ми знаємо, походить кожна літургійна проповідь, і проповідь, яка тепер лунає, під час якої ми тепер роздумуємо над Божим Словом, ми знаємо, офіційно вона називається гомілія. А такий урок, або навіть така наука, яка говорить, як правильно говорити гомілії, не конференції, не доповіді, але саме гомілії, вона називається відповідно гомілетика. Тож ми е, маємо е, якби справу з такою особливою розмовою, яка через навіть якби доповідача чи проповідника, вона дивиться далі. Бо під час гомілії так насправді не священник, не проповідник є оцією головною причиною сказаних слів, але ми намагаємося зрозуміти, що саме Господь до нас сьогодні говорить, яке слово Він до нас звертає. І знаємо, що Господь вміє промовляти не тільки через наші сильні сторони, сильні сторони того самого проповідника, але так само через слабкості, через конкретні ситуації, через які ми самі пройшли і по-новому відкрили Бога, по-новому відкрили Його Слово, по-новому відкрили, що Він може бути в твоєму житті навіть тоді, коли ти начебто відхиляєш Його. Хочу сказати, сьогодні вранці я так мав хвилинку ще, увійшов до власної сторінки Facebook. Вона мені пригадала про певну подію шестирічної давнини, і цей момент якби змінив, можливо, навіть те, про що я говорив, хотів говорити сьогодні під час цієї проповіді. Цей пост, який я опублікував шість років тому, <clears throat> він виглядав дословно так: людоньки, моліться, бо переді мною є каміно, путь, дорога, і потребую допомоги. Так насправді, шість років тому я готувався до такої подорожі, можливо, хтось знає, можливо, хтось сам був або чув про це, подорож в таке каміно, чи таке паломництво в Сантьяго де Компостела.
Перед цим цьому передували декілька місяців, мабуть, навіть півроку, коли мене постійно супроводжувала така, така думка, якийсь такий внутрішній голос, що щось має перемінитися. Я був цілком задоволений зі свого служіння, чимало було праці в парафії, в якій я працював перед цим в Одесі. Було дуже багато справ, багато ініціатив, але серце якби так підказувало, що щось має змінитися. І я тоді питався Господа: Господи, що я маю змінити? Господи, що маю поміняти? Що, на що ще маю відкритися? І саме тоді вихід в це каміно, до якого я насправді так готувався близько півтора, півроку, для мене мало бути певною, певною відповіддю на е, такі запитання. Був спакований рюкзак, куплені білети на літаки, ну тобто все, що необхідне. Але саме е, так, шість років тому е, мене викликав нунцій до Києва і сказав, що папа підписав мою номінацію на єпископа. Для мене ця номінація – це була, ну, перекреслення всіх моїх планів, у тому числі Каміно. Це була таке перекреслення певних планів, певних слів, які ти сам собі говориш, коли говориш: ні, Господи, це не моя дорога, для цього є інші, це не моя дорога, дай мені працювати тут і відкрий мені, що я маю робити от саме тут, де мені добре, де мені комфортно навіть буду говорити, навіть в своєму рідному е, місті Одесі. Але пам'ятаю тоді, я, я ще якби готувався, для мене був такий час такої, насправді, великої такої кризи, навіть після того, як я почув про цю номінацію. І я пам'ятаю, і цього не можна якби забути, пам'ятаю ми свої зустрічі із Божим Словом. Так, багато разів Боже Слово давало відповідь і дає на сьогоднішній день, але до сьогоднішнього дня, мабуть, такого шквалу і такої якби сили цього слова, як було тоді, я не можу, я не можу пригадати. Це дуже сильне слово, яке промовляє, що Бог має якийсь певний план, а ти найголовніше не бійся. І багато-багато-багато іншого. Але сьогодні про це я не хочу насправді говорити про себе. Я зустрівся з певним викликом, насправді, зі своїми слабкощами, зі своїм страхом, зі своєю певною невизначеністю, зі своїми так само іншими дещо баченнями церкви, в якій я знайшов себе, мені було комфортно, мені було достатньо роботи і всього іншого.
Але знаєте, в нашому житті інколи бувають е, такі ситуації, вони подібні до подорожі автострадою, коли людина в'їжджає на якусь певну дорогу е, і розуміє, що е, є навіть необхідність завернути, але їй немає е, такої от в цю мить, бо я так хочу, але треба доїхати до найближчого віадукту, до найближчого мосту, розв'язки, і саме там зробити цей маневр. Часом саме це перехрестя, оцей віадукт, він є таким зв'язуючим, він є важливим таким моментом, коли пригадується все те, що було перед цим, що було в попередні дні, місяці, можливо, роки. І людина розуміє, що оце тепер є шанс. Оце тепер шанс завернути. Оце тепер шанс піти правильним шляхом. Так було з учнями, які прямували до Емаус. По дорозі Христос промовляв до них, а вони його не впізнавали. Вони дискутували з ним, вони, можливо, ставили йому якісь незручні запитання. Вони викидали все те, що було в серці, і вони говорили, як це могло статися. Тобто, чому воно сталося? Бо вони говорили ці слова, а ми ж сподівалися. Тобто, мої плани були інші. І тоді Христос, навіть називаючи їх такими дещо нерозумними, повільними серцем, він все по поличках, по поличках їм роз'яснював. Але цікава річ, вони так його і не впізнали. Допіро пізніше, коли вони прийдуть вже до Емаус, він знову буде намагатися дати його розпізнати через те, як подавав цей хліб. І так, тоді саме в цій другій частині, можна сказати, Євхаристії, перше це була літургія слова, вона була так розтягнута в часі, літургія слова, коли Христос викладав їм по поличках цілу історію спасіння, чому саме так мало відбуватися. І потім, коли вони сіли за стіл, Він дав їм цей кусень хліба, вони зрозуміли, хто є насправді із ними. Але хочу пригадати, що саме тоді, коли вони зрозуміли, хто є з ними, коли впізнали його, він зник. Він знову віддалився. І знову настав, настала черга віри. Віри, хтось би сказав, дуже сліпої. Але віри, яка має дуже сильне підґрунтя, дуже сильні фундаменти. Вони зрозуміли, що вони в ту саму мить мають повертатися до Єрусалиму. А що потім? Пам'ятаєте, Христос після Воскресіння, Він сказав, прямуйте до Галілеї, там зустрінемось. Можливо, для цих учнів були якісь інші ще вказівки, куди вони мали йти далі. Але це вже були інші розв'язки, це були інші віадукти, це були інші повороти. Найголовніше, що вже тепер їх провадив Христос.
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні маємо шанс відійти від оцієї глибини і тайни Воскресіння, маємо шанс повернутися до звичайного життя, до звичайної рутини і знову не помічати Господа, який постійно проповідує, говорить і наставляє нас. Ми маємо такий шанс, а маємо ще інший шанс. Прийняти Христа, який є поруч, який з нами буде повертатися сьогодні додому, і нам ще краще, ніж проповідник, тлумачити Писання, тлумачити певні факти нашого життя, тлумачити те, що відбулося, і говорити про те, що може відбутися, або принаймні вказувати якісь певні доріжки і певні напрямки. Відкримося перед Христом, даймо Йому, що Він промовляв, і пам'ятаймо ті моменти, як про які говорили учні, коли в нас палало серце, коли Він промовляв до нас, коли Він стукав до нашого серця, коли Він стукав під нашими дверами або попросту наближався. Так як Він наближався до жінки з Наїн, коли хотів воскресити її сина. Так як Він під, наближався до сліпого біля Єрихону, щоб повернути його до здорового життя, до іншого, ніж до якого він вже звик. Як він наближався до багатьох інших хворих і в певну мить говорив їм, використовуючи їх віру: «Вставай, бери своє ложе і йди додому. Або зроби щось ще, чого ти ще в житті не робив». Христос так промовляє до кожного із нас, щоб сказати, що саме тепер той віадукт, на якому треба правильно звернути. Тепер є, власне, це перехрестя, на якому треба обрати Христа і йти разом із Ним. Нехай той, який є поруч із кожним із нас, той, який проповідує до кожного серця, тепер допоможе нам йти далі, розпізнавати Його і дати можливість також до Нього привести інших. Амінь.